Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би заміряти вам потужність і чутливість радіостанції Zastone M10. Нагадаю, це новинка від компанії Zastone, широкополосна, з широким прийомом, з широкою передачею. Будемо сьогодні заміряти в різних діапазонах. Думаю, буде вам досить цікаво подивитися, що вона в нас видає. Виробник заявляє 10 Вт вихідної потужності на максималці. Також робота в саткомі, думаю, що мала би бути. Ну, це все ми провіримо. Переконаємося самі, як то говориться, на практиці. Ну що ж, давайте приступимо. Заміряти будемо, як завжди, із своїм приборчиком Суриком SV33 і еквівалентом нагрузки 25 ваттним 50 Ом опір. Що ж, приступимо, зберемо нашу конструкцію. І почнемо, звичайно, там, де вона нас передає. Передає вона у нас на двійці. Ну, починаючи від двійки. Так, що у нас тут є? Давайте почнемо з початку двохметрового діапазону.
1, 6, 0,
136 МГц, як бачимо, максимальна потужність. Так, не переключив на потужність. Ну, тут 9,9, 10 Вт на початку двохметрового діапазону.
1, 4, 5, 6, 0,
Я, напевно, не там вам заміряв. 9,8, 9,7 получається. А, ні, все правильно, та. На любительському діапазоні 9,6. Ну, виробник заявляє 10. В принципі, похибка ще самого прибору може бути, як самі розумієте. Так, давайте тепер кінець двохметрового діапазону.
4, 0,
174 МГц. 9,9, 9,8 Вт. Я, в принципі, вважаю, що потужність непогана. Ну, але в нас виробник заявляє потужність вихідну від 136 МГц і до 600. Ну, я вам скажу точно, щоб не помилитися. Не помилитися, до 600. До 600 точно має передавати, одним словом, будемо пробувати.
2, 0,
200 МГц. Кнопочка передачі, а тут вже бачимо на максимальній потужності 4,3 Вт. Ну, не знаю, чи потрібна буде ця комусь частота, але...
2, 5,
Ну, давайте 250, наприклад, введемо.
0,
Тут у нас взагалі потужності нема. Ну, це так званий satcom. Але тут іде у нас прийом саткому, відповідно, нам там передавати не потрібно. Давайте почнемо з передавальних частот саткома. Це в нас є 290 МГц. На 290 МГц у нас починається передача на satcom. І там уже нам буде досить і досить цікаво подивитися на результати. На 290, як бачимо, нема нічого. На максимальній потужності. Передача та якби є, включається, але ну, я думаю, що це треба буде все прошивочкою коригувати.
2, 5,
295. Тут у нас так само передача йде.
0,
Бачимо, потужності немає, але передача є, тобто я думаю, що програмно можна буде це все
3,
зробити. 300.
0,
300 МГц, максимальна потужність. І тут так само бачимо глухо. А, вже ні, вже є появилося. Як бачимо, 3,2 Вт. Може, у мене там. А ну, давайте ще раз на 295 попробуємо. Ні. Нема нічого, як бачимо, взагалі. Ну так, 305, давайте попробуємо. То все передавальні частоти саткома. Я думаю, для людей буде то інтересно. 3,2 Вт. В принципі, 310 ще є передача в нас.
0,
Так, що в нас тут 3,5 Вт. В принципі, для саткому це вистачає, якщо при ефективній антені все буде чудово. І ще, якщо я не помиляюсь, деякі є частоти передачі на 315. Давайте і тут ще провіримо 3,9, ну, можна сказати, 4 Вт. Досить і досить непогано. На 350 давайте вже провіримо тоді. Тут же у нас потужність піднімається 4,7 Вт. 400 початок 70-очного діапазону.
0,
О, 7,5 уже, бачите, ну, в тих діапазонах, яких вона фактично потрібна на передачу, вона працює. На саткомі там так, є трошки нюанси, але в принципі я думаю, що вони будуть рішаємі. 432 500.
0,
Максимальна потужність, ну, 7,8 Вт в любительському так званому діапазоні 70-очному.
4, 6,
Ну, давайте 446 <clears throat> на PMR.
0.
8 Вт, 7,8, 7,9. Ну, в районі 8 Вт він видає на 70-ці. Давайте кінець 70-очного, може комусь буде так само цікаво.
0.
7 Вт. І давайте провіримо, докуди вона у нас буде передавати. 500, 5,2 Вт, 550. Просто самому цікаво, де вона.
0.
А тут уже 1,9 на 550. А ну дивимося далі. 600.
0.
Ой, я набрав 400.
0.
І давайте 600.
6. 6.
Ага, 600 уже у нас не набирається.
0.
Як бачимо, ну давайте 590.
5. 9. 0. 0.
590 ще набирається. І тут у нас вже потужності нема ніякої. Ну, що ж, в принципі, чого можна було і очікувати. Тепер давайте глянемо, де резонує наша штатна антенка. Вона от такого от плану. Пише 136, 174, 400, 520 МГц. Ну, давайте подивимося, де вона у нас буде резонувати. Звичайно, я не буду вимірювати точних КСХ, тому що, самі розумієте, в хаті це зробити нереально. Так, ну що ж, бачимо, на двійці вона у нас не резонує взагалі. Так, резонансу на двійці нема. Якщо в любительському діапазоні там поза 10, ну, коротше, антенка там не працює. Ну, давайте глянемо на 70-ці. Да, вона у нас і на 70-ці толком не працює. Ну, коротше, антенна під заміну однозначно. Тому що з такою антенкою працювати, ну, як бачимо, коли ми беремось. Ага, ну трошечки появляється, та є щось. Давайте подивимося. Резонанс на 432, 1,1. А ну ще разок, давайте я припіднімлю. Подивлюся на двіючці. Так, резонанс є все-таки, бачите. Вона щось дуже сильно чутлива, та антенка. Резонанс у нас є на 140, 1,6, на 145, в районі трійки. Ну, все рівно, кажу, антена під заміну штатна, тому що, ну, з такими характеристиками не думаю, що вам буде дуже цікаво нею користуватися. От якось так. Ну що ж, заміряли потужність. Будемо міряти зараз чутливість. Тут у нас буде що поміряти, адже радіостанція має дуже широкий приймач і передавач.
Welcome use.
Ну, нам цікавить іменно зараз приймач в даному випадку. Давайте почнемо, напевно, з авіа. Так як знаємо, що авіадіапазон у нас тут присутній. 120. Так, тут у нас якась перешкода. Давайте ми змістимося на 122, напевно.
О, 122.
0.
На приборі так само виставимо 122. 122. І будемо пробувати зараз так. Давайте провіримо наш.
Menu, radio. Band set. Box switch.
Зараз ми наставимо наш Squelch.
Digital services.
Шукав я довго цей Squelch. <laughs> Він у нас під 47 пунктом. Так, бачимо, Squelch виставлений на одиничку. Так. Що ж, в принципі, 122. Будемо пробувати. Що воно у нас покаже? Яку чутливість. Ну, бачимо, чітко воно вже пробивається на 119 dBm. В принципі, навіть на 120 вже так трішки пробиття йде. 120, 119 dBm. Ну, давайте будемо рахувати, що 119 dBm все-таки. В принципі, чутливість на авіа досить і досить непогана. Ну, давайте 145 500.
5. 0.
145 500. Виставимо на приборі так само 145 500, 145 500. І будемо дивитися, що воно у нас покаже на двіючці. О, щось тут у нас. Як бачимо, на двіючці щось вона глуховенька. 108 dBm. А ну ще раз я зараз гляну все-таки.
Menu.
Squelch, одиничка стоїть. Да, глухенька. 108 dBm на 145 500. Ну що ж, двіючка тут буде не її, як то говориться, козирем. Ладно. Давайте провіримо satcom.
5.
255 550.
5.
Сама така частота, можна сказати, популярна.
0.
255 550. Ну, давайте подивимося на саткомі, що вона у нас покаже. Як бачимо, вона щось і на саткомі не дуже хоче щось приймати.
О, да, результати, звісно, сатком вона чути, напевно, що не буде. Чутливість така собі, якщо чесно. Ну, давайте ще подивимося, наприклад, на 200, на 260.
2,
Може щось. Ага, 260 у нас якась перешкода йде. Ну, давайте 261.
0,
Давайте ще попробуємо. Хоча я не думаю, що щось дуже сильно поміняється. Але 261 000. Давайте подивимося, але то саме. На саткомі чутливість дуже і дуже нехороша. Ну, що зробити, як то говориться. 70, порядка 80 dBm. Вона, можна сказати, що глуха. Ну, давайте подивимося ще інші діапазони, наприклад, там 350.
3, 0,
Вже якщо почали робити, давайте проглянемо всі діапазони, чи вона в нас буде чути десь нормально. Так, 350. О, тут чутливість вже, звісно, поліпша. 122. 122 dBm. 122 dBm. Ну, давайте, ладно.
4,
432 500.
2, 0,
70-очний діапазон, так званий, любительський, можна так сказати. 432 500. Ну, давайте будемо дивитися, що воно у нас там покаже. Самому цікаво. 123, 122 dBm. Ну, тут вже, в принципі, більш-менш приємливо.
4,
Ну, давайте ще PMR.
0,
446. Так, 446. 46. Давайте провіримо. Ну, тут чутливість взагалі чудова, 126 dBm. Ну, 70-ку вона буде чути досить і досить непогано.
Ну, що я вам можу сказати по радіостанції? В принципі, радіостанція, в принципі, непогана. Я думаю, що все рівно треба буде її доробляти, бо бачите, чутливість на саткомі не ахті, як то говориться. Але я думаю, що це навіть справиться прошивочкою. Ну, а для любителів поколупатися в радіостанції, думаю, також буде привід в неї залізти і зробити з неї просто шикарний апарат. Ну, ви знаєте, Zastone хороші апарати. Плюс тут є навіть цей самий валкодер, що мені дуже подобається. Ось якось так. Так що, в принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.